Книга Псалмів, Псалом 18. Диригентові, Псалом Давида. Небеса розповідають про Божу славу, а небозвід сповіщає про творіння Його рук. День дневі передає вістку, а ніч ночі сповіщає знання. Немає мови, немає слів, де б не чулися їхні голоси. По всій землі пішло їхнє відлуння і їхні слова до кінців світу. Він поставив у них намет для сонця, воно, як наречений, що виходить зі своєї світлиці, радітиме, як велетень, що біжить дорогою. Воно виходить від край неба і добігає край неба. Ніхто і ніщо не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він навертає душу. Господнє свідчення вірне, воно робить мудрими простодушних. Господні постанови праведні, вони звеселяють серце. Господня заповідь чиста, вона дає світло очам. Господній страх чистий, він перебуває на віки. Господні присуди незмінні, праведні самі по собі. Їх бажають більше від золота, від безлічі чистого золота. Вони солодші за мед, що стікає з вощини. Адже вони остерігають твого раба. В їх дотриманні велика нагорода. Проступки хто зрозуміє? Від таємних провин очисть мене і від свавільних стримай свого раба. Якщо не запанують вони наді мною, тоді буду непорочним, стану чистим від тяжкого гріха. І слова моїх уст, і роздуми мого серця будуть тобі до вподоби, Господи, моя скеля і мій викупитель.